Ти встань, Тарасе, я тебе благаю, та подивись на нашу Україну. У неї знову доленьки немає. І де та радість в серці у людини? Чи ми не сіяли, чи землю не плекали, чи не збирали слів по-українськи, чужому вчилися, своє не забували, і сили у народу є величні. Та розбрелись твої, Тарасе, діти, і кожен виживає поодинці. Скажи, Тарасе, чи такої долі колись ти мріяв для народу дати і віршами омріяну свободу, щоб в щасті жили і діти, і мати. Ти так бажав, щоб сили у народу звеличили прекрасну Україну, і щоб вона була завжди єдина. На Україні ніч нема добра. Від твого серця я свічу за свічею, і Господа молю, я ж не одна, щоб нас минула доля неповінчана. Скажи, Тарасе, довго нам страждати, чи довго ще блукати у пітьмі? І що у Господа ми можемо благати народу, Україні і собі?